Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
На фоні запровадження тих самих американських санкцій ми побачили візит спецпосланця Путіна Дмитрієва до Сполучених Штатів. Повідомляють деякі засоби масової інформації, що насправді ця зустріч планувалася ще задовго до, і цей візит, точніше, планувався ще задовго до оголошених санкцій. Але, тим не менш, саме зараз ми побачили Дмитрієва у Вашингтоні, де він вже встиг дати інтерв'ю і заявити про те, що Сполучені Штати, Росія та Україна начебто близькі до дипломатичного вирішення війни. За його словами, певний прогрес полягає в тому, що нібито Зеленський більше не наполягає на відході російських військ з усіх окупованих територій. Тепер йдеться про наявні теперішні і актуальні лінії фронту. Водночас він не уточнив, про що конкретно йде мова і в контексті потенційної мирної угоди, і на які умови безпосередньо готова Російська Федерація, а також на які компроміси готові йти в Кремлі. Ну і також спецпосланець Путіна цинічно заперечив російські удари, в тому числі, наприклад, по дитсадку у Харкові та іншим цивільним об'єктам України. В інтерв'ю телеканалу CNN Дмитрієв заявив, що російська армія нібито б'є лише по військовим об'єктам і звинуватив у руйнуваннях та смертях українську протиповітряну оборону. У відповідь на це журналіст CNN зауважив, що сам був в Україні та на власні очі бачив руйнування, але Дмитрієв знову почав виправдовуватись і казати, що Росія не б'є нібито по цивільним. Наостанок Дмитрієв цинічно заявив, що будь-які жертви – це, звісно, трагедія, і саме тому Росія нібито бажає якнайшвидше завершити, цитую, конфлікт. Ну, дуже цікаво виходить, що у той час, як Росія бажає якнайшвидше завершити війну і вважає цивільні жертви трагедією, у той самий час продовжуються терористичні обстріли нашої країни, зокрема нашої столиці, в тому числі у ніч на сьогодні ми побачили, як Росія не б'є по цивільним, а коли спалахнули багатоповерхівки в Києві. На превеликий жаль, станом на зараз відомо про 3 загиблих і близько 3 десятків поранених внаслідок цієї чергової цинічної російської атаки на українську столицю. І це лише один день, одна ніч, точніше, і одне місто. Тому ми з вами точно знаємо, на превеликий жаль, що Росія б'є і продовжує бити по цивільних, продовжує нас з вами залякувати, шантажувати холодною зимою без світла. І такі терористичні методи, вони лише набирають обертів, тому очевидно, що на фоні того, як відбуваються такі нові витки, скажімо так, В питанні тиску на Росію. На цьому фоні росіяни так само будуть посилювати тиск на нас з вами, будуть продовжувати свої обстріли, будуть їх загострювати. Ну і крім того, на фронті теж ситуація залишається складною, але про це ми будемо говорити наступної інформаційної години. Зараз, коли ми говоримо про зміну курсу американської адміністрації, то тут треба віддати належне Марко Рубіо, держсекретарю Сполучених Штатів, а за сумісництвом раднику Трампа з питань національної безпеки. І вже чимало медіа західних написали, що ось така зміна риторики і курсу загалом Трампа – це безпосередньо заслуга Марко Рубіо, який після його спілкування із Лавровим на минулому тижні фактично і порадив Трампу скасувати зустріч у Будапешті, скасувати саміт із Путіним і тиснути на Росію для того, аби домогтися реальних поступок і реальної готовності йти на розмову, яка має призвести, як уже сам сказав Трамп, до реальної угоди, а не черговий саміт заради того, аби тільки, ну, знаєте, піднімати міжнародний статус Путіна і остаточно виводити його із ізоляції. Так от, стосовно Марко Рубіо, ми маємо точно розуміти, що це кадровий політик із величезним бекграундом, величезною і неабиякою репутацією всередині самих Сполучених Штатів. Можна пригадати про те, що абсолютно всі сенатори-демократи і, саме собою, республіканці підтримали призначення Рубіо на цю посаду, що є абсолютно унікальною ситуацією для американської політики впродовж останніх десятиліть. Ну і зараз дійсно Рубіо виправдовує, скажімо так, очікування, незважаючи на те, що багато місяців ми спостерігали, як, знову ж таки, досвідчений політик Рубіо змушений був повторювати ті наративи, які хотів чути Дональд Трамп. Зараз ситуація змінюється, і після того, як саме його призначили, саме його Трамп призначив очолювати, скажімо так, американську делегацію, яка мала готувати зустріч безпосередньо із російською стороною і пізніше уже з самим російським диктатором Путіним. І, звісно, ми з вами від цього виграємо і будемо сподіватися, що Марко Рубіо дійсно зможе й далі утримувати свої позиції, які суттєво зміцнилися в американській адміністрації. Ну і на цьому фоні також треба розуміти, що тертя, скажімо так, відбуваються і в російській адміністрації, в Кремлі, там, доречніше, можливо, це назвати боярськими війнами.
І пов'язані вони уже з конкуренцією між Лавровим та Дмитрієм, тим самим Дмитрієвим, який зараз в американській столиці і проводить зустрічі із американською стороною. Хоча треба зазначити, що в цей момент сам Дональд Трамп відправився в азійське турне, про яке ми вже з вами згадували. Ну і знову ж таки найважливіших, можливо, так буде коректно сказати, представників своєї адміністрації забрав із собою. Тому ну, от залишається Дмитрієву там з Віткофом, я не знаю, зустрічатися у Вашингтоні. Ну і може там ще ходити по телеканалах, роздавати інтерв'ю, чим він вправно і займається. Але про які суттєві зустрічі може йти мова, ну, можливо, трохи пізніше ми дізнаємося. В будь-якому випадку, коли ми кажемо про Росію, то треба розуміти, що дійсно посилюється конкуренція між Лавровим і Дмитрієвим, і якщо Дмитрієв просуває ту модель подальшої співпраці зі Сполученими Штатами, яка має передбачати якраз тісну економічну співпрацю, ну і, відповідно, там, можливо, певні поступки на шляху до укладання таких угод американській стороні. Натомість Лавров скоріше обирає і намагається запевнити російського диктатора в іншому сценарії, в сценарії тому, що потрібно ескалювати, що потрібно силою намагатися добитися свого і фактично всі цілі досягати у такий спосіб. Але ми побачили, що на фоні того, як Сполучені Штати підготували санкції проти Росії, очевидно, що це відбувається не за один день. Можна пригадати, як уже раніше США в рамках G7 долучилися, перепрошую, до спільного комюніке, в рамках якого міністр фінансів Сполучених Штатів підтримав, власне, санкції проти Росії. Мова йшла про спільні заходи для посилення тиску на Росію та підтримку України. Ось такий документ ще кілька тижнів тому погодилися ухвалити спільно в рамках Великої Сімки Сполучені Штати. Ну, а далі ми побачили перелік кроків, які були спрямовані на узгодження санкційного тиску фактично між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Ну і зараз, як уже можна припускати, Кремль не відчув моменту і заради там тактичного успіху для того, аби зірвати поїздку Зеленського до Вашингтону, за чим ми також мали нагоду спостерігати раніше, в Кремлі отримали стратегічний провал, бо почався новий етап, в рамках якого росіяни прорахувалися, що американський президент Дональд Трамп призначить саме Рубіо фактично далі, якщо можна так узагальнити, керувати ось цей російський вектор в американській адміністрації замість Віткофа.